Щонайменше двадцять людей загинуло в результаті бійки зі стріляниною під час весільної вечірки в афганській провінції Баглан, що на півночі країни. Ще десять людей отримало поранення, повідомляє місцева влада. Більшість загиблих були гостями на весіллі. На місце стрілянини направили афганські спецслужби. Є побоювання, що загиблих може бути більше. Зіткнення спалахнули після того, як вбили родича місцевого чиновника поліції, повідомляє керівник поліції Гулістан Казані. За його словами, на весіллі зібралися близько чотирьохсот людей. Серед них були дві групи, які давно ворогували. Коаліція арабських країн на чолі із Саудівською Аравією заявила, що опівночі припинить удари проти хуситів у Ємені. Перемир'я оголошено для надання гуманітарної допомоги. У повідомленні сказано, що припинення вогню триватиме п'ять днів. Однак сили коаліції в повідомленні наголосили, що дадуть відсіч у разі, якщо хусити порушуватимуть умови перемир'я. У Китаї можуть скасувати заборону на другу дитину. Демографічного вибуху можна чекати вже до кінця року. Про це пише Guardian. Водночас офіційний Пекін спростував інформацію про терміни введення нового закону. Як заявили в Національній комісії у справах охорони здоров'я і планування сім'ї Китайської Народної Республіки, поки календарного плану з дозволу всім парам країни заводити другу дитину не приймали. Додамо, що заборона на другу дитину, так звані заходи по контролю народжуваності, діє у Китаї вже тридцять п'ять років. Однак в останні роки влада дещо послабила цю політику. В українській армії будуть звання хорунжий та бригадний генерал. Перше буде молодим офіцерським званням замість молодшого лейтенанта, друге – молодшим генеральським званням. Про це заявив президент України Петро Порошенко в ході презентації програм із забезпечення військових. Мені дуже сподобалось під час нашої дискусії ініціатива відійти від радянської армії. Нам потрібно впроваджувати свої, нові українські традиції, в тому числі й нові українські звання. Заміна молодшого лейтенанта на хорунжого повністю відповідає українським традиціям і стандартам НАТО, упевнений Петро Порошенко. В даний час офіцерські звання в українській армії включають молодшого лейтенанта, лейтенанта, старшого лейтенанта, капітана, майора, підполковника та полковника, генеральське звання генерал-майор, генерал-лейтенант, генерал-полковник і генерал армії. Додатковий імпортний збір, введений у лютому цього року для стабілізації платіжного балансу України, буде скасовано з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, повідомила заступник міністра фінансів Олена Макеєва в ході засідання колегії Міністерства фінансів. Додатковий імпортний збір. Уже ухвалено рішення, що його буде скасовано з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, сказала Олена Макеєва. Державна фіскальна служба України зазначає значне зростання ввезення до країни контрабандного товару після запровадження додаткового імпортного збору. Водночас переважна більшість членів Світової організації торгівлі визнали, що вжиті Україною заходи пов'язані зі складною ситуацією з платіжним балансом і введені в повній відповідності з положенням угод Світової організації торгівлі. Український продюсер Вікторія Бутенко потрапила в шорт-лист престижної американської телевізійної премії Еммі за роботу над проєктом «Україна. Стрільба на Майдані». Як повідомив офіційний сайт премії, її номінував телеканал сі ен ен. Всього на тридцять шосту щорічну американську нагороду у сфері новин та документалістики номіновано кілька матеріалів про Україну каналів сі ен ен, ен бі сі, пі бі ес і Vice News. Церемонія нагородження відбудеться двадцять восьмого вересня у Нью-Йорку. На території автозаправної станції в місті Дубно міліціонери затримали дев'ятнадцятирічного місцевого хлопця, який налагодив постачання метамфетаміну в районі. Під час проведення оперативної закупки працівники міліції затримали студента юридичного факультету одного із навчальних закладів, який за тисячу п'ятсот гривень збув психотропну речовину масою понад два грами. На зустріч із покупцями він приїжджав на батьківському автомобілі, безпосередньо у якому відвантажував та фасував наркотики. Легкоатлет з Дубно переміг на чемпіонаті Європи. З двадцятого по двадцять п'яте липня у польському місті Бидгощ на дев'ятому чемпіонаті Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами слуху змагалося близько двохсот учасників з двадцяти чотирьох країн, повідомляє прес-служба Рівненської обласної ради. Національна дефлімпійська збірна команда України брала участь у змаганнях серед дванадцяти спортивних дисциплін. У медальному заліку Україна посіла друге місце. Член національної збірної України, спортсмен з Дубно Сергій Драч виборов низку нагород. На дистанції біг чотириста метрів у особистому заліку він посів друге місце. На дистанції естафета чотири по чотириста метрів наш спортсмен виборов перше місце. На Рівненщині станом на перше липня проживає понад вісімнадцять тисяч матерів-героїнь та майже двадцять п'ять тисяч багатодітних родин, де виховується дев'яносто три тисячі чотириста сім діток. Тож в області вже традиційно найвища народжуваність в Україні. В обласному перинатальному центрі станом на двадцять третє липня відбулося п'ятдесят пологів двійнею та одні пологи трійнею. Усі немовлята в задовільному стані виписані додому.